Всім привіт! Готуємо сьогодні традиційну італійську страву під іменем лазанья. Лазанья – це є та сама паста, але паста має от такий вигляд, такі, замість макарону отакі. Хоча це той самий макарон і по принципу тому самому зроблено, просто така форма. І вона перекладається соусом бешамель і болоньєзе. Дивіться, насолоджуйтеся італійською кухнею. У мене оці листи від Барілли виробника, і тут написано «Subito in forno». Це означає, що ми їх не відварюємо, так як в більшості всі роблять, а вони вже готуються прямо у формі. На даний час саме перше ми готуємо болоньєзе. Для цього беремо кастрюльку або велику сковорідку, розігріваємо її і на олії. Ну, звичайно, в ідеалі мала би бути оливкова олія. Ось, наливаємо олії. І туди цибулі порізаної, дрібно порізаної. Тушимо цю цибулю до прозорості. Наша цибулька вже готова, ми до неї додаємо фаршу. Фарш у мене це просто телятина. Я готувала якось лазанью, і вона в мене була дуже жирна. Після того я зрозуміла, що е, треба дуже акуратно бути з фаршем, щоб він не був зажирний. Дуже легко переборщити. Воно йде поки що комком, але ми його розіб'ємо. Все, приготуємо гарно. І тако мішаєте, поки не розіб'є. Щоб мені легше було розмішувати і щоб, щоб смачніший був соус, лиють сто мілілітрів вина. Білого сухого. Тепер воно тепер буде значно краще розбиватися. Італійці готують цей соус до години часу. Довго вони його готують. Гарно прожарюють м'ясо, дають йому гарно втушитися. Солі, поперчимо. Наше вино вже випарувалося, ось вже практично все сухе. Ми додаємо томатної пасти, томатного соусу. У мене власно приготовлений домашній. Можна італійський брати, ну, можна брати купований український. Це найгірший варіант.
Додаємо ще, мало я додала. Це в мене такі помідори просто перекручені на блендері, але блендер професійний, він так перебив їх практично в ноль. Тепер даємо випаруватися цьому томатному соусу. Ще забула трави. У мене середземноморська суміш трав. Краще брати все-таки італійська. Все, зараз буде значно ароматніше. Беремо форму для випікання. У мене от наразі от така форма, така оливкового кольору, дуже красива. Ми її не змащуємо, так як вона керамічна, до неї приставати не буде. На низ соус бешамель. Розподіляємо по формі. Листя лазаньї. Так. І от як в мене тут е, листок менший, ніж форма. Ми її просто беремо і ломимо. Ось. І отак зламали. Ломимо. На сантиметр мені треба ось. І отак будемо складати. Тепер соус болоньєзе. Ось ми його розподіляємо по листку лазаньї. Так, буде п'ятий шар. Так, з якого боку ще не було цього.
Так.
Ми накладаємо. Ось так. Наклали і знову бешамель. Накладаємо шостий шар з цього боку. Так. Все. З соусом бешамелем. Це в мене вже останній шар. Тут уже болоньєзе не буде, буде тільки бешамель і твердий сир.
І присипаємо все твердим сиром. Гарно. Все. Вже лазанью в такому вигляді відправляємо. На упаковці в мене написано, що двадцять хвилин. Значить, ми на двадцять хвилин ставимо у духовку при сто вісімдесяти градусах.